Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Всі чули про травневий злом «Резерв плюс» і загрозу персональним даним. А про те, що це була дезінформація. А про те, що Т Ц К та С П не бачать шість мільйонів чоловіків, які стали невидимками, бо не оновили дані. Містика, скажете ви? А якщо я приведу факти? Тож далі з'ясовуємо, як завжди, коротко, але по суті, що там із зламом «Резерв плюс» і персональними даними, та чи бачить Т Ц К сто відсотків військовозобов'язаних, і коли чекати штрафів за непоновлення даних. І нагадую, що вже зараз ви можете придбати унікальну і інформативну інструкцію з мобілізації для всіх просто за посиланням в першому коментарі під відео. А за бажанням підписуйте зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію або суди. Резерв плюс зламали? Як відомо, в кінці травня в мережі з'явилося багато повідомлень про злам застосунку «Резерв плюс». Зокрема, експерт із кібербезпеки Костянтин Корсун, що колись очолював боротьбу з кіберзлочинністю в С Б У, зазначив, що це була дезінформація, яку, ймовірно, розповсюдили росіяни. Він назвав злиту базу максимально примітивною підробкою. Водночас він не виключає, що у майбутньому станеться справжній витік даних через технічні недоліки «Резерв плюс». От його цитата. Зараз вилізло щось примітивне. Наступне може бути значно якіснішим, а там і справжній злив підвезуть. Питання лише в тому, оприлюднить русня злиту базу чи буде тихенько користуватися. У будь-якому разі українське суспільство не має на сьогодні інструментів примусити поточну українську владу захищати персональні дані громадян. Проте вже в нещодавному відео на YouTube-каналі Борислава Берези Костянтин Корсун вже зауваж-, зауважив, що за його даними застосунок таки зламали. За моїми поки що не підтвердженими даними, «Резерв плюс» росіяни трошечки хакнули в кінці травня. Також він зазначив, цитую, з огляду на те, що як швидко він, тобто «Резерв плюс», робився, то цілком можливо, що не було абсолютно часу ні на тестування, ні на перевірку, як це працює, ні на інтеграцію. Тому можуть бути проблеми із самим «Резервом плюс» або оберегом, можуть бути проблеми з доступністю в якомусь Т Ц К даних до допус-, доступу до оберегу і коректним відображенням інформації оновлення. Проте, як він зауважив, знову ж таки, попри можливі технічні збої, е, штрафи для громадян за непоновлення облікових даних дуже серйозні. Тому для уникнення можливих проблем із застосунком він все ж таки радить йти і поновлювати облікові дані безпосередньо до Т Ц К. Так буде, як він сказав, надійніше. Т Ц К бачить усіх. Також Костянтин Корсун зробив цікаве зауваження.
Ті шість мільйонів, які навіть через додаток не оновилися, вони невидимками залишаються для Т Ц К. Тобто, з огляду на величезний обсяг навіть того, що вони, тобто Т Ц К, не встигли обробити. Він, зокрема, згадує про бачені ним коробки з паперовими носіями, картками, які чомусь досі ніким не внесені до електронного реєстру. І тому, як він зауважив, можливо, Т Ц К не одразу будуть штрафувати громадян, адже ще якийсь час займе і перенесення облікових даних до цього реєстру. Отже, які робимо висновки із загальнодоступної інформації? Перше, у Т Ц К та С П зараз страшенна купа роботи з людьми, що оновили свої облікові дані. А це, нагадую, понад чотири з половиною мільйони військовозобов'язаних. Друге, крім цих чотирьох з половиною мільйонів людей, ще є шість мільйонів, які не оновили дані, і їх також потрібно опрацювати. Ну і третє, зрозуміло, що з-поміж шести мільйонів є певна і нікому невідома кількість досі наявних паперових справ, які не внесли до електронного реєстру. Чи це недоопрацювання? Так. Чи це критично? Ні. Бо з часом, принаймні колись, таки настане час і день, і буде оцифровано всі паперові особові справи військовозобов'язаних. Крім того, є ще й інший важливий чинник. Знаєте який? Ну, по суті ж, нічого не забороняє працівникам Т Ц К оголошувати в розшук будь-кого за будь-яких обставин, адже для цього не потрібно навіть наявність якихось певних доказів. Внести людину в базу зараз дуже просто, навіть не потрібно постанову про накладення штрафу, лише звернення Т Ц К до поліції. А ще сумлінно і посилено допомагають всіх знайти і дістати, ще й по кілька разів. Різноманітні там та численні патрулі, облави, рейди працівників Т Ц К та поліції, включно з блокпостами по всій країні. Тому навіть якщо когось ще й якось там реєстри Т Ц К не бачать, то це лише питання часу, коли вони таки прозріють і зауважать всіх військовозобов'язаних. Адже щось робити, щоб робити якісь там офіційні дії чи вести будь-яку офіційну діяльність, працювати, наприклад, навчатися, укласти шлюб, переоформити авто там і тому подібне, вам необхідно оновити облікові дані або стати на військовий облік, повідомити Т Ц К чи отримати звідти певний дозвіл або витяг. Ну а постапокаліптичні бункери з автономним джерелом живлення та десятирічним запасом консервації, провіанту, на жаль, є не в кожного українця. А в кого є, напишіть, будь ласка, в коментарях. Маю питання щодо технології будівництва і Матеріалів блоків. Ну, звичайно, я трошки жартую. А тепер розглянемо, які, як обіцяють штрафувати тих шість мільйонів громадян, які не оновили облікові дані Т Ц К. Як притягнуть до відповідальності за неоновлення даних? Міноборони пояснило алгоритм штрафування тих, хто не оновив облікові дані вчасно. Зокрема, виокремили чотири етапи. Перший – виявлення правопорушення. Друге, якщо вдалося виявити правопорушника, затримання та доставка для складання протоколу. Третє, якщо не вдалося, виклик правопорушення повісткою для оновлення даних або рекомендованим листом з метою складання протоколу. Четверте – складання постанови з правопорушником або без нього, вручення під розпис або направлення поштою постанови про адмінправопорушення. Як повідомив речник Міноборони Дмитро Лазуткін, мета була оновити свої дані, спонукати людей зачекінитися, вказати свій телефон і місце проживання актуальне, а не всіх підвести під штраф. Висновок. Надійність протоколів безпеки «Резерв плюс» для держави в стані війни щодо бази даних усіх військовозобов'язаних річ надважлива, тому залишається тільки сподіватися, що фахівці прописали все на високому рівні. Певна невідома кількість все ж таки особових справ військовозобов'язаних і сьогодні перебуває в паперовому форматі, томах, а не оцифрованих підрозділах реєстру. Тому сто відсотків виявлення всіх громадян чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які мають перебувати на військовому обліку, досі триває. Оскільки для того, щоб оштрафували, якщо ви ще навіть не в електронному реєстрі, то вас ще спершу мають знайти та перенести до електронного реєстру. То штрафи для цієї категорії громадян за непоновлення облікових даних будуть не скоро, як із технічних причин, так і через велику зайнятість працівниками Т Ц К тими якраз мільйонами, що оновили дані. Четверте, решту все ж таки громадян, тобто більшість порушників із тих шести мільйонів, ніби й обіцяють оштрафувати за не дуже оперативним алгоритмом, але вказують, що ціллю не було всіх підвести під штраф. Тому на питання «коли» відповідь стандартна. Ще два-три тижні мінімум, якщо ви розумієте, про що я. Наступне відео буде дуже цікаве про повістку, бо всі чують, а ніхто не знає, як вона правильно повинна виглядати і в яких випадках вона є незаконною. А якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація або представлення інтересів в судах, звертайтесь. Всім дякую за увагу.